Існує кнопка. Якщо її натиснути, половина людей на землі помре. А якщо ні, через сто років рід людський зникне. Ви остання надія людства. Я залишив карту. Це непроста загадка. Інферно чекає в кінці.
Зобріст. Американський мільярдер?
Він казав, хтось мусить діяти.
Він лишив цю карту. Це що, якась головоломка? Шукай і знайдеш. Зобріст породив чуму.
Уявляєте, скільки урядів полюватимуть на цей вірус? Уявляєте, на що вони здатні?
Без професора Ленгдона вірус ніхто не знайде.
Не довіряйте нікому.
На кону життя людей. Я хочу бути з тими, хто їх захищає.
За ним!
Час настав. Ми переродимося.
Інферно. З тринадцятого жовтня у кіно.